День під назвою
День великого заблукання.
Ми йдемо пити каву і чай на гору. Висота її тисяча двісті метрів, так що трохи прогуляємося. Але це щось взагалі неймовірне сьогодні відбувається. Особливо оце, особливо таке класне, так обожнюю таку доріжку. Гора є, а на мапі стежок нема. Гора під назвою No Name. Так що пригоди нас чекають. Тиру-тиру-ту. Тропі ми йдемо, це вже друга, бо з першою ми повернулися, вона стала непрохідна. Така тропа, куди тут ногу ставить? Всі поколя, поколоті. Ну, коротше, через жопу кудись пішли. Ми ото як оцей жук на гору ту. Через хащі, шатаючись.
Йдемо, не знаю чи куди.
Да, там провалилися, там піднялися.
Ми ходимо по тих дорогах, там, де не ходять ніхто і ніхто б не захотів.
Так, ми повертаємося назад, трохи іншою дорогою. Йшли ми йшли. І побачили, що стежка вже більш протоптана повертає вгору. Ну, що два, що три рази повертатися, яка різниця? Вони ніколи не захотять <laughs> мандрувати. Ну що, це у нас тисяча двісті метрів над рівнем моря. Море, господи, підгрузилася мапа і виявляється, що можна піднятися на тисячу двісті п'ятдесят метрів. Оце так кардіо сьогодні. Оце кожного разу йду і думаю, нахер я оце пруся. Вже сил нема, серце вилітає. Ось так виглядає верхівка цієї гори, на яку ми йдемо цілий день. На гору трьома стежками все ж таки піднялися. Спустилися швидко, але вже майже у підніжжя гори ми заблукали на чиїсь полонині. Коротше, ми заблукали, але чуємо дзвін, йдуть вівці, а з ними йде хлопчина. І цей хлопчина нас по городах, по полонинах
Таких да, через паркани, через все, через якісь вивів ось на дорогу.
вивів.
Ми зараз вже додому йдемо.
Захід сонця. Далі гора, на яку ми сьогодні підіймалися козіми тропами чай попити. Потім у нас такий гарний краєвид на Бабах, гора Петрос. Там ми були декілька днів тому. Наступного дня ми були на горах Говерла. Потім прямо ось по цьому хребту отак от спускалися. Це взагалі неймовірна подорож. Карпатами у нас вийшла цього разу.